Колись давно я грав у гру Resident Evil два на PlayStation. Уся ця гіміка з іграми, в яких є сюжет, була для мене досі новою. Ще не так давно я грав у Денді, де треба було стріляти і стрибати, аж тут на PlayStation у іграх з'явився сюжет. Культурний шок для мене малого був неймовірний. Я думав, що це пік технологічного прогресу, і крутіше бути вже просто не може. Сьогоднішні діти такого вже не відчують. Я грав у Resident Evil два, одна з перших ігор, в яких мені дійсно було цікаво слідкувати за сюжетом. Зараз смішно, який в Resident Evil сюжет, лол. Але тоді це був просто наступний рівень. Ось я підходжу до кінця кампанії за Леона і... Спойлер! Для двадцятисемирічної гри. У кінці кампанії за Леона Ада Вонг направляє на нього пістолет.
I've been waiting for you, Leon.
Зрада! Комусь може бути смішно, але я в цей момент просто встав з крісла.
You know what this
Ада проти мене? Ада мене зрадила?
and G
Ада ворог? Як? Що? Чому?
I don't believe
Але реакція така у мене була не через шок від несподіваного сюжетного повороту. Ця реакція у мене була через гнів.
I told you to me.
Я відчув, що мене зрадила не Ада. Мене зрадила гра. Мене зрадив той, хто писав сюжет.
Now hand it over. Don't make me.
Бо якийсь час назад я грав за Аду. Я керував нею, я був у неї в голові, я, можна сказати, був Адою. Ця коротенька секція гри запевнила мене в тому, що Ада своя. Ада не може мене зрадити, бо тоді виходитиме, що я сам себе зрадив. Адже у цій грі я був і Леоном, і Адою. І коли я, Ада, направила на мене Леона пістолет, відчуття було таке, наче останній шматочок пазлу, який я збирав, виявився з іншого набору. Цієї проблеми не було б, якби я дивився фільм. Якби це був фільм, у якому одна зі сцен показувала б виключно дії Ади, все було б нормально. Бо у фільмі я просто дивився на дії персонажа. Я не знаю, на чиєму вона боці, я не знаю, що у неї в голові. Вона просто персонаж, за яким я слідкую. У грі це не працює. У грі я не слідкую за її діями. У грі я дію. У грі персонаж, якого тобі дають контролювати, стає частиною тебе. І якщо сценарист хоче, щоб ця частина зробила щось, що суперечить твоїм бажанням, він має підготувати серйозну на це причину. Він має вмовити гравця, що якби той опинився на місці героя, він, можливо, так само би зробив.
Це звучить складно, але насправді планка знаходиться дуже низько. Якщо у грі є сюжет, гра має дати твоєму персонажу мотивацію. Чому він робить те, що робить? Щоб врятуватися, щоб захистити, щоб покарати, щоб допомогти. І все. І тоді, коли мій персонаж, я, робить щось, я розумію, чому він це робить. І навіть якщо його методи можуть бути не такими, які б використав особисто я, якщо мета зрозуміла, цього в дев'яносто дев'яти відсотків випадків достатньо. Головне не зробити якоїсь дурні, яка була б не характерною тому персонажу, якого гра презентувала, або просто надто тупою. Але після того одного випадку з Адою в Resident Evil два я майже не зустрічав таких серйозних факапів оповідання, де твій персонаж зраджував твого персонажа. Не кажу, що їх не було. Може, я в них просто не грав, може, вони були в таких іграх, де сюжет був не сильно важливим, і це не запам'яталося. Але я не пригадую. Я вже майже забув, що таке може бути, поки не зіграв в одну гру.
I'll see you later, Tommy.
Я не можу залізти людям в голову і дізнатися, чому саме багатьом так не сподобався цей момент. Але я хочу скористатися цим моментом, щоб спробувати. Моя основна претензія до The Last of Us два – це фільм, який розробники намагалися зробити грою. Але це не фільм, це гра. А у грі, як я вже сказав, ти не слідкуєш за персонажем. Ти і є персонаж. Ти не дивишся, що роблять герої. Ти це робиш. Ти маєш контроль. І ти відповідальний за те, що відбувається. Елі не вбивала людей. Ти вбивав людей. І це плавно підводить нас до нашої проблеми. На початку гри ми граємо за Абі. Гра намагається накачати нас драмою, її любовним трикутником, але сценарист тут має розуміти, що половина тієї детальної інформації, якою він нас годує, нами не засвоїться. Уся інформація для нас нова, і в першу чергу люди запам'ятовують базові речі. Як її звати, що вона робить конкретно зараз, таке. Тонкощі її персональної драми почнуть сприйматися лише після того, як у нас з'явиться якийсь емоційний зв'язок з нею. Але це дрібнички. Ми знайомимося з Абі. Ми граємо за неї, ми виживаємо за неї, і нас рятує Джоель. Той самий Джоель, якого ми знаємо з першої частини. Наш Джоель. Здоров, брате, як ти тут? Все нормально. Він швидко починає дружити з Аббі, вона знайомить його зі своїми друзями і навіть пропонує зіграти в гольф. Ой-ой, Аббі, що ти робиш?
Чому люди так погано сприйняли смерть Джоеля? У мене у самого таке буває, коли мені щось не подобається, але я не знаю точно чому. Щоб знайти причину, треба посидіти, подумати, але я вже одразу знаю, що щось мені не подобається. Думаю, багато хто мав тут таке відчуття. Їм не сподобалася смерть Джоеля, але вони не могли до кінця зрозуміти чому. Але замість того, щоб розібратися, вони доходили до швидких висновків, які нічого не пояснюють. Наприклад, це була незаслужена смерть, чи незадовільна смерть, чи нам не дали нормально з ним попрощатися. Вирішили це і пішли далі. Але це дурня. Це смерть обожнюваного персонажа, вона завжди буде неприємною. Але улюблені персонажі помирають постійно. Немає нічого поганого у тому, щоб запустити шестерні сюжету з шоковою терапією у вигляді смерті ключового героя. Що вони зробили погано, так це те, хто вбив Джоеля. Його вбила Аббі. Аббі, яка останні півгодини намагалася стати нашою. Ми за неї грали, це був наш персонаж. І вона, подібно до Ади Вонг, зрадила нас. Частина тебе зрадила тебе самого. І основна проблема тут не в тому, що вони зробили те, що зробили. Основна проблема у тому, що вони не подолали ту саму низьку планку, про яку я говорив раніше. Вони не дали гравцю достатньо мотивації. Вони не пояснили, чому він, як Аббі, має хотіти вбити Джоеля. Під кінець гри ми знаємо, що чотири роки тому Джоель вбив її батька, і з того часу вона мріяла про помсту. Знаємо. Але ми мали знати про це перед цією сценою. У фільмі, у фільмі це б зайшло. У фільмі, якби ми просто слідкували за подіями, у нас виникло б питання, за що вона вбила Джоеля. Але це гра. І тут наше питання звучить трохи інакше. Чому я вбив Джоеля? Навіщо я це зробив? У грі, де сюжет є важливою частиною, ти маєш асоціювати себе з головним героєм. А для цього ти маєш довіряти йому. Вбивство Джоеля миттєво зруйнувало усі натяки на довіру, які гравець мав би до Аббі. У цьому моменті вони саботували весь подальший сюжет. Гра витрачає наступні двадцять з гаком годин, щоб переконати нас у тому, що Аббі теж людина, що у неї теж є життя і є свої мотиви діяти так, як вона діє. Я навіть скажу більше. На мою думку, в The Last of Us два Аббі прописана як персонаж значно краще, ніж Еллі. Еллі поводиться у грі як бездумний дрон з програмою «Помста, помста, помста». Єдина її функція в сюжеті – це донести думку сценариста про те, що помста – це погано. Але вже надто пізно. Якби нам спочатку показали ту сцену, де Аббі втрачає батька, було б краще. Якби нам показали страждання Аббі і те, як ненависть до Джоеля з'їдає її зсередини, було б краще. Якби нам дали зрозуміти почуття Аббі, якби нам дали відчути її мотивацію, якби нам дали можливість хоча б спробувати погодитися з її діями, було б краще.
Але сценарист не вмів писати сценарій для гри. Він вмів писати сценарій для фільму. А це, як би хто вас не намагався переконати у зворотньому, дуже різні речі. До наступних зустрічей.
You killed my friends. We let you both live. And you wasted it!